Прогноз погоди в Україні на неділю двадцять четверте листопада. Мене звати Українчик. Снігові та дощові опади найближчим часом підуть геть майже з усіх регіонів нашої неньки. Лише у трьох областях місцями очікується невеликий мокрий сніг. Сила вітру по всій країні буде ледь відчутною. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у неділю двадцять четвертого листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У неділю двадцять четвертого листопада лише у трьох областях синоптики прогнозують невеликий мокрий сніг. Південь у Одеській області вдень від плюс трьох до плюс п'яти градусів, вночі від нуля до двох градусів морозу. В районі Бессарабії в денні години доби від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, в нічні від одного до трьох градусів з позначкою мінус. У Запорізькій області термометри покажуть плюс два, плюс чотири в світлі години, від одного до трьох градусів морозу в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів вище за нуль, нічна від одного до трьох градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від одного до трьох градусів морозу. У Херсонській області в денний час від плюс двох до плюс чотирьох градусів, у нічний мінус один, мінус три. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині і Рівненщині вдень від двох до п'яти градусів тепла, вночі від одного до трьох градусів морозу. У Хмельницькій і Тернопільській областях в денний час плюс два, плюс чотири, в нічний від одного до трьох градусів нижче за нуль. На Івано-Франківщині і Львівщині в світлі години від трьох до шести градусів тепла, в темні мінус один, мінус три. У Чернівецькій області в денні години доби від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в нічні від двох до чотирьох градусів морозу. На Закарпатті вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від одного до трьох градусів нижче за нуль. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, вночі від мінус п'яти до мінус семи градусів. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Схід у Харківській області в денні години від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічні від одного до трьох градусів нижче нуля. На Луганщині вдень від мінус одного до плюс одного градусу, вночі від нуля до мінус двох. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна від нуля до двох градусів з позначкою мінус. В Маріуполі вдень плюс один, плюс три, вночі від нуля до плюс двох градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області невеликий мокрий сніг. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс одного градусу, в нічні мінус три, мінус п'ять. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від одного до трьох градусів тепла, вночі мінус один, мінус три. У Дніпропетровській області в світлі години доби від нуля до плюс двох градусів, в темні від одного до трьох градусів морозу. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від одного градусу морозу до одного градусу з позначкою плюс, в нічний від мінус трьох до мінус п'яти.
На Полтавщині вдень мінус один плюс один, вночі від трьох до п'яти градусів нижче за нуль. У Черкаській області в денні години від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічний мінус три, мінус п'ять. В усіх п'яти областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північний три-вісім метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус п'ять, мінус сім. У Житомирській області вдень від одного градусу морозу до одного градусу з позначкою плюс, вночі від трьох до п'яти градусів нижче нуля. У Сумській області в світлі години доби від мінус одного до плюс одного градусу, в темні мінус п'ять, мінус сім. На Київщині і в Києві в денний час від одного градусу морозу до одного градусу тепла, у нічний мінус три, мінус п'ять. У Житомирській, Чернігівській, Сумській та Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. двадцять четвертого листопада магнітосфера нашої планети буде трошечки збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.